Занепокоїтесь чи глибоко стурбуєтесь? Знайдете в цьому привід для обурення? Можливо, вихід тут різке засудження чи голови в пісок швидке занурення? Обмежитися, як завжди, співчуттями, як варіант дипломатичної обіцянки? Чи вам потрібно прямо під кордони для розуміння ситуації російські танки? Чи вам потрібно москаля в квартирі, який махатиме під носом автоматом? Тоді, мабуть, і турбуватись стане пізно. І голову в пісок не буде як сховати. Тоді вам руський мір просипеться на голови. Тоді вам треба буде відбиватися. Не буде з ким відмовками ділитися. Не вдасться просто засудити і перейнятися. Слава нації!